Прийшла в кузню Місяцівна в серпанковім покривалі. Хлопчик дивиться на неї, краса очі пориває. Має білими руками, аж малому серце в'яне, вислоняє, грішна й чиста, тугі перса олив'яні. Тікай, тікай, Місяцівно, бо як вернуться цигани, накують із твого серця намиста й перснів багато. Дай я, хлоню, потанцюю, бо як вернуться чхавале, ти з закритими очима лежатимеш на ковадлі. Тікай, тікай, Місяцівно, чуєш, тупотять бахмати. Нумо, хлоню, не топчися по білій моїй крохмальній, бо тим шляхом скаче вершник, мов бубан шлях бабаха, а вже в кузні малий хлопчик склепив віченьки, бідаха. Гаєм їхали цигани, мусянджовії примари, очі мружили на бакир, рівно голови тримали. А в тім гаю пугач пуга, пугач пуга тоскно й жаско, пливе небом Місяцівна, за руку держить хлоп'ятко. В кузні туж, у кузні лемент, плачуть, голосять цигани, а царівну Місяцівну повивають хмари, хмари.